Вітаємо в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Видатному земляку Дмитру Чижевському відкрили меморіальну дошку. Велопарк Олександрійського терцентру поповнився новими роверами. Біля Палацу культури Світлопільський виступав гурт із США. На фасаді музейного відділу будинок Дмитра Чижевського з нагоди сто тридцятої річниці з дня народження відомого земляка, науковця, славіста та філософа урочисто відкрили меморіальну дошку. Після на гостей чекала ознайомча екскурсія будинком, де всередині на них чекав оживший видатний земляк. Подробиці у наступному сюжеті. четвертого квітня світова спільнота відзначатиме сто тридцяту річницю з дня народження видатного земляка Дмитра Чижевського. Напередодні ювілейної дати в Олександрії на фасаді музейного відділу будинок Дмитра Чижевського урочисто відкрили меморіальну дошку.
Вся родина, вже сьогодні говорили, Дмитра Івановича, це були високоінтелігентні, освічені люди, які навчали інших. І ці просвітницькі гуртки, які родина організувала в нашому місті, вони надзвичайно сприяли тому, щоб виростала нова плеяда олександрійців, нових олександрійців, культурних, освічених. І це надзвичайно важливо, знаходячись тут між земською управою і театром, очевидно, можна зрозуміти, чому саме тут родина Чижевських жила. Мабуть, очевидно, що вони дуже полюбляли український театр, один із перших в нашому краї, який з'явився. Мені хотілося б, щоб це місце було б не просто музеєм, не просто, скажімо так, там на, на карті місцем, де ми говоримо, що тут жив і працював великий науковець. Мені б хотілося, щоб це місце е, знову стало таким просвітницьким майданчиком, да, де б зустрічалися люди, де б обмінювалися думками, де б ті, хто має життєвий досвід, ті, хто має науковий досвід, передавали сьогодні молоді нашій, олександрійській молоді, і е, дбали про те, щоб юні е, хлопці і дівчата в майбутньому ставали письменниками, науковцями, художниками, поетами, людьми, які будуть нести Україну наступним поколінням.
Багато почесних гостей долучились до урочистостей. Серед них краєзнавці та науковці, які досліджували життя та діяльність Дмитра Чижевського. Привітала з ювілеєм видатної постаті директорка Департаменту культури і туризму Кіровоградської О Д А.
Останні ці два роки ми надзвичайним темпом, величезно швидкими кроками по-новому досліджуємо нашу культуру, нашу історію. Ми по-новому читаємо ті сторінки, які колись знаємо. Ми про це знаємо, але ми сьогодні дивимося зовсім по-іншому. І надзвичайно важливо сьогодні маркувати вже не російськими маркерами нашу, наш простір і наше суспільство, а маркувати е, тими традиціями, тими постатями і тими предметами, які кажуть нам, що Україна – це сильна нація, Україна – це глибока нація, Україна – це країна, яка має багатовікову історію, яка не схожа жодною країною цього світу. І е, надзвичайно вдячна е, міському голові, всій команді, яка працює над дослідженням і збереженням культурної спадщини. Тому що, власне, Олександрія має е, багато е, людей, які сьогодні працюють саме на відновленні української спадщини, історії і культури.
Після на гостей чекала ознайомча екскурсія по музейному відділу. Своїм оформленням та експонатами будинок Чижевського відображає життя та захоплення сім'ї, музичні інструменти, старовинні меблі та велика кількість книг.
У родині Чижевських була велика бібліотека, яку зараз формуємо і ми. Наш музей дуже новий. Ми працюємо менше двох років. І нам доводиться зараз продовжувати роботу по формуванню наших фондів. Ми маємо досить пристойну бібліотеку книг, журналів, які відтворюють нам епоху Чижевських. І навіть є збірка журналів із штампами Олександрійської чоловічої гімназії. Це ті журнали, які гортав сам Дмитро Чижевський, який любив бувати часто там в бібліотеці.
Особливого колориту додала театралізація від студентів Олександрійського коледжу культури та мистецтв.
Доля, де фортуна, де надія, де козацька воля.
Але родзинкою заходу став справжній Дмитро Чижевський, якого оживили за допомогою сучасних технологій.
Вітаю, друзі мої!
Так, це я, Дмитро Чижевський. Тільки подумати, сто тридцять років минуло, а я до сих пір пам'ятаю батьківський дім, квітучу зелень олександрійських дерев та неймовірний весняний аромат вишень, що цвітуть.
Після гості переглянули виставку картин та малюнків від учнів дитячої художньої школи, а також взяли участь у тематичній зустрічі у колі шанувальників Дмитра Чижевського. Велопарк Олександрійського терцентру поповнився двадцятьма новенькими роверами. Їх передали працівницям установи третього квітня. Надали їх закордонні благодійники. Окрім велосипедів, передали два скутери та побутові прилади для закладу. Детальніше про це далі у сюжеті.
На подвір'ї Олександрійського терцентру виставили на огляд новий велопарк. Заклад нещодавно отримав від благодійників двадцять велосипедів. третього квітня їх видали працівникам терцентру.
Справа в тому, що у нас на сьогодні вже тисяча вісімсот чоловік на обслуговуванні, із них частина людей, які за станом здоров'я потребують надання соціальних послуг вдома. Ними турбуються, опікуються наші соціальні робітники, їх на сьогодні в штаті нараховується сорок один чоловік. І е, вони допомагають їм, забезпечують всім необхідним від продуктів харчування, товарів першої необхідності, ліками, також сприяють в оформленні їх, їм субсидій, пільг, наданні медичних послуг. І більшість із людей у нас проживають у віддалених районах нашої громади. Це і селище Олександрійське, це мікрорайон Перемога, восьма школа, чотирнадцятий район, а також Головківка, Ізмайлівка, Звенигородка. І для того, щоб зменшити витрати часу на дорогу, наші соціальні робітники використовували в своїй роботі велосипеди. Ці велосипеди ми їм закуповували за кошти нашої установи. В цьому році нам благодійна організація чеська «Люди в біді» за сприяння міської ради надали двадцять велосипедів для соціальних робітників. Новеньких, гарненьких, легеньких.
Окрім велосипедів, благодійники передали інші корисні речі.
Територіальний центр поповнився ще тренажерний зал «Орбітрек» вони нам дали, дошки Євмінова, в оздоровчу кімнату апарат «Дарсонваль», в прачку нам надали пральні і сушильні машинки, а також для установи офісні меблі.
Е, В цьому році також від благодійної організації «Безпечне майбутнє» е, наша установа і управління соціального захисту ми отримали електроскутери. Е, Ми їх вже використовуємо в роботі. Е, Наші фахівці обстежують громадян е, при оцінці потреб для надання соціальних послуг.
Деякі працівники терцентру, які працюють на віддалених ділянках, долають щодня близько двадцяти кілометрів.
Це дуже велике буде полегшення, тому що в мене дуже велика відстань між підопічними. І це для роботи дуже сильно буде набагато легше. Я працюю під село Піщаний Брід, у мене їх семеро. І щоб до них добратися, це шість кілометрів мені до них добиратися. І між ними теж велика відстань.
Соцпрацівниці пройшли тренінг та згадали правила дорожнього руху.
Ми дуже вдячні нашим благодійникам, які надали нам технічні засоби для дівчат, для яке, звичайно, покращить якість і швидкість обслуговування наших підопічних. Але самі розумієте, що з отриманням велосипедів вони являються, сразу становляться учасниками дорожнього руху. Тому ми насамперед без, турбуємося про те, щоб забезпечити безпеку і здоров'я наших працівників. Тому ми провели навчання відповідно з правил користування велосипедом і правил основ правил дорожнього руху для об'ємів для велосипеда. І, звичайно, провели технічне обслуговування велосипеда, тому що при отриманні ми його докомплектували за рахунок територіального центру звуковим сигналом, а так то засобами протиугону. Так що, я кажу, хочу побажати нашим дівчатам ні цвяха, ні жезла на дорозі, тобто безпечної дороги.
Зараз всі працівниці, які вміють керувати велотранспортом, отримали персональний службовий транспорт і вже використовують його.
З благодійною соціальною місією до Олександрії завітав місіонерський музичний гурт із США «Тремполайнс». одинадцять хлопців та дівчат гастролюють Європою. Виступи вже відбулись в Естонії, Італії та Польщі. Наступна країна – Україна. До нашого міста їх візит став можливий завдяки ініціативі від громадської організації «Журавель». Танцювальна музика та інтерактиви з дітьми відбувались біля Палацу культури «Світлопільський». До Олександрії з концертом завітав місіонерський гурт із США «Тремполайнс». одинадцять хлопців та дівчат не влаштовували жодних зборів. Їх мета – соціальна. Тож, окрім танцювальної музики, вони проводили цікаві інтерактиви з дітьми, намагаючись відволікти їх від негативу.
Моя команда, моя дружина і всі мої друзі з Америки, вони разом об'єдналися, зібрали певні е, кошти, щоб ми змогли приїхати сюди в Україну, щоб надихнути людей, е, також займатися музикою і, в принципі, в такий важкий час просто дітям принести чуть-чуть радості.
Тремполайнс, окрім Олександрії, вже виступали в інших містах нашої держави. Ми запитали, чи не страшно було гурту їхати в країну, у якій триває війна.
Ми думаємо, якщо люди тут в Україні не бояться, то чому ми будемо також боятися? Якби, наприклад, у нас якісь сусіди в Америці біля нас були в якійсь біді, ми б їм прийшли, допомогли так само, як ми допомагаємо зараз людям тут. Ми дійсно вважаємо, що люди в Україні, вони є також нашими братами, сестрами, сусідами, які ми хочемо дійсно, які ми хочемо допомагати.
В Олександрію творчі хлопці та дівчата з Америки приїхали на запрошення громадської організації «Журавель».
Вони були в нас, здається, в минулому році Мирослав організовував. Відповідно, зараз в нього немає такої можливості тут, тому він більш такий дистанційний керівник цих моментів. І я взяв на себе таке зобов'язання, маленьку місію допомогти в цьому питанні тут безпосередньо на місці. Тому що задача більше соціалізація, також частково це пов'язано з вірою, відповідно, наскільки важливо на сьогоднішній день вірити. Це і соціальна е, співінтеграція з дітьми, неважливо від національності, відповідно, і в зв'язку з тяжкими обставинами сьогодення, тим паче зараз в Україні, то завітали до нас з такою місією, де відвідають як і Олександрію, так і Харків, і Дніпро місто залучення, і ще декілька міст, точно всі не скажу.
Колектив вже виступив у Шотландії, Естонії, Італії та Польщі. Зараз Тремполайнс гастролює з піснями Україною. Одразу після новин дивіться наш розширений матеріал із тематичної зустрічі у колі шанувальників Дмитра Чижевського. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.